Я Руслан Шаламов, вчитель Харківського наукового ліцею «Обдарованість», викладаю тут біологію. Зараз я почав свій 31-й навчальний рік. Найголовніша мета освіти, в принципі, це треба розуміти, це розвиток учнівства. Тобто формування у них метапредметних навичок – це, власне, те, що вони потім можуть взяти з собою в життя і те, чим потім користуватимуться постійно. І ми, весь наш колектив, намагається саме так вчити дітей, тобто відійти від фарширування голов якимись знаннями, а перейти до формування того, що у нас називається наскрізними уміннями.
Моно один, ди два, а полі багато?
Умничка, саме так і є. Ми виховуємо наше майбутнє. І від того, як ми зараз працюємо, ми, вчителі всі в Україні, від того буде залежати, в якому суспільстві ми проведемо свій найвразливіший проміжок життя, нашу старість. Я хочу жити в розвиненому, чемному суспільстві, в країні, привабливій для життя.